Добрий ранок, розоводи, розолюби, гості каналу мого. Вийшла познімати, трошки порозмовляти. Сад, звісно, вже пустий. Листя то на ньому буде до самої весни. Ну, а так він уже, вже опустів. І тільки котики мої бігають по саду. Що я хотіла розповісти. Весна, от, ну, я н- починаю е, свій, м, с- свою весняну, ну, пору. Е, Це ще як починається у нас фів-, е, е, люто, ну, вікна в лютому місяцю. Там е, бувають е, теплі дні. І от я починаю виходити в сад. Потім там по той, е, які по, м, уберу гілки, може, які де по, поламало, може, щось повивертало. Потім починаю обрізку робити. Таку я сразу коректируючу обрізку роблю, не повністю обрізку. П- Потім іще буду підрізати. А так, коректируючу, великі гілки всі поубираю, там трошки під той. Потім е, листя поз- повигрібаю отсюда з саду все, поприбираю. Е, І е, побризгаю ж- залізним купоросом їх, уже без листя і без бруньків ще, коли вони. І потім уже як буду бачити, як бруньки вже починають, е, ну, розпускатися, это, я іще обрізку, потім уже пройду е, кардинальну, повністю капітальну, уже зроблю, як мені потрібно її. Это. Подивлюся, там ожога нема, там де вирізати, де що м, підрізати, де що вирізати. Ну, мені легше це все на бумазі, чим оце розповісти вам. І легше так показати воочию, як я роблю. Я це все, звісно, вам покажу, як я буду робити. І хто новички, хто не знає, що, що робити, будемо разом робити. Ну, сад, звісно, після тринадцяти градусів морозу цілу неділю, то, понятно, він уже листя скоро скине. Ну, ось там обіцяють з- з- знову ж нам тепло. Е, Уже плюсову температуру обіцяють. Ай, мої, мої помощники, ну як же ж без них? Ну, ну ніяк не можна. Зараз я вам куш... їсточки дам, бо вийшла ж без того. Щас дам, уже з камерою вийшла. Ну, Так що, ото так. Потім будете відкидати, де поприсипали ще тим, е, ті троянди землею. Потім аж уже туди далі аж будете е, від, відкидати. Уже як уже не стане морозів, уже буде е, восстановиться нормальна погодка, тоді і оттуда ви відкидаєте все, приберете. І ще й оттуда підуть у вас брунь, е, е, бу- підуть і базальники там підуть, і такі ж е, підуть е, рос, рос, ростки знизу. Ну, і сформіруються кущі у вас. Так що на даний час сад так ви- виглядає, а там буду показувати. Будуть сніги йти, ще буду показувати. Зараз снігів у нас немає. От таке на голу землю мороз. Ну, нічого, він завжди, він завжди перші, оце, ну, завжди у нас морозів немає. Аж до Нового року. Аж у Новому році там починаються в нас морози. Так що це не страшно все. Все це переживе. Так що, хто був зі мною, спасибі вам всім. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки за мою роботу, щоб канал продвигався. Весною буде цікаво, я думаю. До побачення всіх, до нових зустрічей. Все буде Україна!